Намагаються допомогти і підприємцям, зокрема наданням запоріжцям мікрогрантів на створення та розвиток бізнесу. Як підприємці, центри зайнятості і держава координуються між собою, і яка з цього може вийти користь? Олена Машталяр розповість докладніше.
З 1 липня урядом запущено програму мікрогрантування на створення або розвиток власного бізнесу. Завдяки їй можна отримати від 50 до 250 тисяч гривень за умови створення нових робочих місць.
Напрямки дуже різноманітні: від виробництва, наприклад, виготовлення одягу і ремонту одягу, до це може бути і торгівля, і відкриття медичного кабінету, і відкриття створення перукарень або надання послуг косметологічними салонами. Це ветеринарні клініки, організація лабораторних досліджень, відкриття кав'ярень з власною кавовим меню і з власною кондитерською. Дуже різноманітні, взагалі різні плани.
Серед тих, хто вже отримав грант, був і Максим Вороновський, підприємець з Маріуполя. Він вирішив відновити в Запоріжжі бізнес з виробництва корпусних меблів, що втратив під час війни.
Я писав бізнес-план на суму 250 тисяч. Це одна з умов цього гранту, тобто працевлаштування двох співробітників. У мене якраз вже одна співбесіда була з хлопцем, якраз він також ВПО, от, буде в мене працювати.
Грантові гроші підприємець планує витратити на придбання матеріалів та інструментів. Наразі облаштовує виробничий цех. Замовникам буде пропонувати комплексні рішення – не лише виготовлення меблів, але й дизайн інтер'єру.
От вчора, позавчора був на обмірах, ну, поки не в Запоріжжі, <laughs> бо в Покрові ми були на замірах, вчора в Дніпрі був на замірах. От. Тобто ми зараз, ну, стартувати бажаємо зразу ж уже.
Заявки на отримання мікрогранту та бізнес-план подаються через застосунок «Дія». Вся інформація є в розділі «Державні послуги онлайн».
Для тих, хто хоче започаткувати власний бізнес і ще не є підприємцями, я б хотіла сказати, що так, треба зважитись, якщо відчуваєте в собі сили, такий підприємницький потенціал.